Можу сказати. Да, значить,
Ви праві.
На Добробуті.
Ви розумієте, хлопці, у мене дітей нема, ти знаєш, мені 53 роки. Але так як у мене от є оцей, як сказати, вот эта вот способність це робити, відповідальність, то я мушу нести цю місію, розумієш? Оце.
На цьому переносному блокпосту немає ніяких відповідних документів на цей блокпост.
Вони зараз все роблять.
Вони не мають їх при собі, а пред'явити вони не можуть, тільки з запитом десь там у адміністрацію військову чи куди. І людина вважає, що тут ознаки кримінального правопорушення, бо обмеження у пересуванні і інших осіб, які тут заїжджають на територію.
Саме так.
Як? Ну, я думаю, що краще, щоб слідчо-оперативна група приїхала і чи відібрала заяву, чи встановила би в подальшому, бо тому що тут дійсно стаціонарний це переносний блокпост, стаціонарний, мобільний переносний.
Переносний мобільний, має бути воєнний, із документами.
Можна ваш документ, щоб я надав їм дані? Гуріна, так?
Анжела, Анжеліка, отак, дивіться, людина заявляється Анжеліка Павлівна Гуріна, а не навпаки. У нас теж тут Анжеліка Павлівна Гуріна. Які вам дати документи? Я вже не знаю. А? 08.06.70 році.
70-го, так? 70.
Да.
Скажіть номер вашого мобільного.
050 269 8 269 8003.
269 8003.
Да.
Оце вже у пряму трансляцію пішов ваш номер телефону.
А я вже, да, це, а що я можу зробити? А я не боюсь.
Так, добре, ви приїхали, бо я питав тут хлопців, які, ну, військових працівників. Вони кажуть, що вони з собою не мають нічого. Я кажу, а що з водіїв ніхто не питався? Вони кажуть, що ні.
От я питаюсь.
Заявниця перша.
От я питаю документи, да, хай покажуть.
Бо вона вважає, що тут ознаки кримінального правопорушення.
Що,
Пані Анжела, пред'явіть, будь ласка, ще раз документ, щоб я собі записав і сказав, що це відомо.
Дякую.
Да.
Січових стрільців, але номеру тут нема, бо тому що просто без номеру.
Так, поворот не добре.
От сьогодні мені подобається працювати, все законному, щоб я не кричала, як.
Все, то ми що, ми чекаємо тут на місце, так?
Да.
Все, я зрозумів. Добре, гарно дякую. Хорошого дня. Їде слідчо оперативна група.
Добре, я зараз запишу.
Будемо в подальшому якось
Ну, так.
виясняти, що тут як. Ну, хлопці сказали, що ніби документи є, але вони з собою їх не мають.
Скажіть ваше місце народження.
Ну, їх немає.
На
08, 06.
Ні, місце народження, місце.
Чернівці, місто Чернівці. Я вам скажу, що все в усному вигляді. Мало того, наші правозахисники кажуть, зараз оці всі укази і президентські не мають підписів, немає державної печатки, щоб не брати відповідальність потім за оці всі злочини.
Я вам скажу, що ще більше, що вони не хочуть дати на запит, не хочуть надати відповідь тих чи інших документів, які вступили в дію під час
Мотивуючи це все, що це все для нашого блага, воєнна диктатура. Ну, дивіться, але ж це ж вибірково. Значить, коли нам треба, є, це, а коли, ну.
Скажіть вулицю вашого проживання.